Сьогодні, п'ятого квітня, близько тринадцяти тридцяти, російські військові скинули на селище Свеса дві керовані авіаційні бомби. Вони розірвались поруч з приватними житловими будинками на східній околиці населеного пункту. Вибухова хвиля зруйнувала будинок, який використовували як дачу, розповідає свесянин Федір Гришин, який мешкає неподалік місця вибуху. Чоловік говорить, що під час удару господарів вдома не було.
Хто на живі? Но как дача. Так дача была. Полторого бахнуло оно. И получился взрыв. Побачив, клуб дыма там был. И все.
Будинок постраждав.
Жителька Свеси Наталія Василевська розповідає, що проживає з родиною навпроти зруйнованого будинку. У момент вибуху вдома знаходилось двоє дітей, які лише дивом не постраждали.
Я була вдома, потім почула звук, впала на пол. Діти були в сусідній кімнаті. Від них я не чула ні звуку, нічого. Потім пролунав ще один вибух. Я стала кликати дітей, вони почали відкликатися. Двоє дітей було вдома, одна була на гуртку. Дуже добре, що ми не постраждали, а постраждав лише будинок.
За словами жінки, їх родина, а це вона, мама, чоловік та троє дітей, залишились без даху над головою. Вибуховою хвилею у їх будинку було вибито вікна та двері, повністю зруйнований дах.
Будинок постраждав сильно. Ви бачите, що тут залишатись. Сьогодні ми не зможемо ночувати. Він знищений.